Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти цілий тиждень наполегливо працював, писав листа Святому Миколаю з проханням рекла не зрізати ваш штраф і пропустив усі новини, цей випуск саме для тебе. Біток пробив сто тисяч вперше в історії.
Ніхуя собі, блядь.
У криптанів bull run, а у тих, хто ніколи не займався криптою, тільт через величезне бажання зайти в індустрію. У четвер, п'ятого грудня, ціна на найбільшу криптовалюту зросла на шість цілих один відсоток до ста трьох тисяч восьмисот доларів. Хтось каже, що так відбувається, оскільки інвестори роблять ставку на більшу політичну та регуляторну підтримку з боку Дональда Трампа. Всі так ставлять на цього Дональда Трампа, тіп ще офіційно не став президентом, інавгурації не було, все, війну за двадцять чотири години має закінчити. Регуляторна політика по крипті має бути. Пі***ць просто. Хорош, хороший маркетинг, Дональд Трамп. Ти, сука, молодець. У середу, четвертого грудня, Трамп призначив криптозахисника Пола Аткінса головою комісії з цінних паперів та бірж, що може бути причиною стрімкого зростання. Тому від редакції «Не арбітражника» радимо у грудні запрошувати на дні народження та корпоративи лише криптанів. Ну і вішліст свій, будь ласка, на новий рік поширше розпишіть. Вони явно зараз ті люди, що можуть подарувати вам не тільки сертифікат БОДА.
Ай, молодець!
Пан Слобоженко знову повернувся в Інстаграм. І за останній час це вже друге повернення. І одразу зі схожою метою Саша в Інстаграм Stories анонсував voice-чат в закритому каналі Traffic Devils. Цього разу модерував розмову Head of Media Buyer Bronze і поспілкувалися з тімлідом та Senior Media Buyer команди, яку Traffic Devils нещодавно схантив собі в склад. Розмова була побудована на порівнянні команд, як перехід команди допоміг зростати та чому цей тімлід і Senior Media Buyer обрав для переходу саме Traffic Devils. В чаті, як завжди, під час войса неслося, купа людей тегали Сашу в чаті з проханням, будь ласка, взяти їх на роботу. До речі, сам Сашко також був на войсі, що теж додало дзвінку певного статусу. Також на зідзвоні весь час була Вікторія Колесник, і, якщо ви не знаєте, це сі і о Traffic Devils, і слідкувала за всім, що відбувається. Сам хід войс-чатів почали підхоплювати все більше і більше афіліатних каналів. Наприклад, AffHub в колабі з WhiteLead зробили voice-чат з хедом медіабайнга по Фейсбуку Space Profit Team Валерієм та Романом Корчаком, оунером ТГ-каналу Реальний Таргет. Voice назвали Background Affiliate Show. А взагалі хочу сказати, що я обожнюю грудень. І вся наша редакція теж обожнює грудень. Ми рік не могли навіть і випуск один новин зібрати на тиждень. Зараз в маркетингу всі маркетинг-бюджети в грудні, щоб ми теж зашивалися від того, що ж вам розказувати. Кайф. Пінап Partners запускає фінальний етап наймасштабнішої акції у світі афіліатного маркетингу. Головний приз, як обіцяють, буде Феррарі Рома. Я стримую, щоб не пожартувати, що Феррарі Олег. Ви там маєте щось наливати з першого грудня по п'ятнадцяте січня, щоб виграти тачку. Загалом вся інфа буде в офіційних каналах Пінап Partners. Наша задача цією новиною заманити вас взяти участь в акції, щоб потім на Сокарі заливати дев'яносто другий преміальний бензин у свою Феррарі Рома. Рома. п'ятого, шостого і сьомого грудня пройшов G Summit. Це перший формат онлайн-конфи від Олега Артишука, більш відомого, можливо, для загалу як Точка G. Вся конфа відбувалася у форматі лайвстріму, де Олег спілкувався зі спікерами, що, як нам здається, додавало певної живості, бо часто в онлайн-конфі все впирається у вилизані доповіді, які записані три роки тому, і спікер прям з кам'яним обличчям розказує якусь нудну інфу. Цей формат явно кайф, десять балів від нас, від редакції, від усіх. Там і про бізнес, і про життя, і про ситуацію в країні. Ми подивилися, кайфанули, дякуємо Олегу. І ще хочеться сказати дякую величезне за стійку, конкретну, зрозумілу позицію Олега. Побачимось, Олеже, можливо, на спільному інтерв'ю. На тижні дванадцятого грудня пройде AffHub BetSanta. На цьому тижні також оголосять переможців AffHub Awards. Про цю подію ми розказували вам не один раз, тому гайда брати квитки на івент та першими дізнатися, хто там яку номінацію забрав, хто що виграв і чи попиздяться між собою номінанти інфлюенс номінації.
Ты уже снимаешь?
Таємний Санта для військових три нуль. Наш товариш Арслан, що раніше був помічений спочатку як гравець команди ка ес Уенді Долар. Потім він постійно в інстаграмі фотографує красивих українських жінок. А за нашою інформацією, нещодавно забрав титул Містер Крим дві тисячі один. Що таке таємний Санта для військових? Все максимально просто. Ви заходите в бота, обираєте собі військовослужбовця або військовослужбовицю та робите для неї або для нього подарунок. Все, все максимально просто. Плюс додатково до цього є різні знижки, які ви можете використовувати на свої подарунки. Лінк на Санту залишаємо в описі під цим відео. Це були усі новини тижня. Побачимось за тиждень. Пока. Удачі вам на тижні. Дуже мало слова тижні в цьому реченні. Пока!